До прикладу, про те, що Туреччина розраховує, що мирні ініціативи щодо України будуть конкретизовані вже найближчим часом. Ймовірно, до червня цього року, заявив глава МЗС Туреччини Хакан Фідан. За його словами, Анкара бачить низку ініціатив президента США Дональда Трампа із цього приводу. Але до зустрічі лідерів РФ і США необхідна закулісна робота, підготовка до неї, зауважив глава МЗС.
Спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог анонсував участь у Мюнхенській безпековій конференції. Там посадовець планує порушити питання війни в Україні та нібито презентувати стратегію Дональда Трампа щодо завершення бойових дій. Загалом у 61-й конференції у Мюнхені традиційно візьмуть участь велика кількість глав держав і урядів. На цей раз буде їх близько 60. Очікується також 150 міністрів і керівників міжнародних організацій. Зустріч буде відбуватися з 14 по 16 лютого, зовсім скоро. Ну і зрештою потім же ж у ФРН в Німеччині відбудуться вибори буквально за тиждень після цієї міжнародної події.
Держсекретар США Марк Рубіо поки не підтвердив інформацію про свою участь у зустрічі глав МЗС країн ЄС у Парижі. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За словами посадовця, його на зустріч запросив французький міністр закордонних справ Жан Ноель. Це вже буде третє зібрання у такому форматі, де йтиметься про допомогу Україні в досягненні справедливого миру, зазначив очільник МЗС України.